Продається затишна двокімнатна квартира в цегляному будинку, розташована поруч із мальовничою зоною відпочинку, що відома на всю Україну – Саржин Яр. Ця оселя поєднує комфорт, стиль та вигідне розташування. Загальна площа п'ятдесят чотири метри квадратні, третій зручний поверх, висота стелі три метри, що додає простору та світла. Простора кухня-студія із стильним дизайном ідеально підходить для спільного проведення часу з родиною чи друзями. Великий функціональний хол, що підкреслює індивідуальність планування. Сучасний ремонт виконаний з любов'ю та увагою до деталей, з використанням якісних матеріалів. Квартира укомплектована якісною технікою, меблями, сантехнікою, шафою купе та теплою підлогою для вашого комфорту. Поруч вся необхідна інфраструктура, магазини, кафе, школи, транспортна доступність, а також чудовий парк для прогулянок та відпочинку. За три хвилини від квартири розташований цегляний гараж для вашого автомобіля, який можна придбати окремо. Саме ця квартира – ідеальний вибір для тих, хто цінує стильне, комфортне житло у престижному районі.